І у цій шумерсько-аккадській міфології люди не були створені із великої любові. Ціль була дуже прозаїчна і, я б сказала, навіть прагматична. Вони мали працювати замість богів. Молодші боги втомилися рити канали, зрошувати поля, будувати храми і зрештою повстали. Тоді Енкі придумав, що давайте створимо істот, які будуть це робити замість нас. Енкі радиться із своєю дружиною Нінмах, і разом вони вирішують створити людей із глини їхнє тіло, а із крові і плоті бога Кінгу, отого, якого створила Тіамат, душу людську. Німнах із цього замесу ліпить перших людей, просто руками, як гончар, а Енкі вже оживляє їх. Але є один цікавий момент, коли Нінмах після створення звичайних людей вирішує кинути Енкі виклик і створює серію людей з різних